Зараз з нами на зв'язку керівник Авдіївської міської, міської військово-цивільної адміністрації Віталій БАРАБАШ. Пане Віталію, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава!
Героям слава!
Наскільки ми знаємо, пане Віталію, лишається надзвичайно складна ситуація і, на жаль, це не є винятком і Авдіївка. Що зараз відбувається в місті, в околицях, наскільки контрольована чи складна ситуація?
Ситуація дуже складна, дуже напружена, але вона контрольована. Це стосується як самого міста, так і позицій навколо міста. Ніч пройшла дуже гаряче, були такі хаотичні, поодинокі прильоти, як по старій частині міста, по центральній. З третьої сорок до четвертої двадцять, десь так приблизно був масований обстріл міста. Зранку був вже авіаудар по місту, це саме в місто. Декілька обстрілів зранку з систем ер ес зе ве і по центральній частині міста, і по старій частині міста, і на Авдіївський коксохімзавод був обстріл. По позиціям так само дуже гаряче, гаряче було всю ніч, гатили ну, реально по всій смузі, по всім напрямкам, штурмові дії так, також по всім напрямкам, починаючи з Красногорівки, Веселого, Опитного, Водяного, Первомайське, Невельське, тобто вся лінія оборони навколо міста, вона всю ніч була такою дуже живою, дуже, як кажуть, гарячою. Зранку буквально десь хвилин сорок, ну майже було тиш, тиша була, так, ну якісь такі поодинокі були прильоти по позиціям, ну потім знову завелись, мабуть, перезарядились, чи люди помінялись, і, і знову почалось все, все як і вчора, як і позавчора.
Та, знаєте, це дивна така ситуація. Я була влітку якраз в Авдіївці і вже бачила, що там не було майже людей, там абсолютно було розбите обстріляне місто, в кожен будинок щось прилетіло. А, а зараз ти дивишся, що вони продовжують все це обстрілювати, випалювати цю землю. При тому, наскільки я розумію, там, ну, ну, принаймні, не було помічено якихось військових об'єктів і військових позицій. Тобто це просто знущання і руйнування цивільної інфраструктури. І при тому, от знаємо, пане Віталію, що е, ми бачимо відео, як російські мобілізовані скаржаться на те, що їх відправляють на штурм без важкої техніки, без необхідного оснащення, просто живою силою, і, зокрема, і так само на штурм Авдіївки. Що вам відомо, от, зокрема, про цих мобілізованих із, із Іркутська, які тричі благали президента-вбивцю Путіна, щоб їх забрали кудись в тил?
Дійсно, такі факти є. Саме Військові російські жаліються, і, і не тільки ці іркутські вояки, як би їх так можна було б назвати, а і всі, всі решта. Навіть з цього приводу є дуже багато конфліктних ситуацій між ДНРовцями і росіянами, бо ну, такі речі навіть гуляють, для чого ви тоді сюди прийшли нам допомагати, якщо ви не хочете йти воювати. І такі речі у них лунають. Що стосується саме цього підрозділу, то мені здається, що це тисяча чотириста тридцять дев'ятий, якщо я не помиляюсь, полк. Мені здається, що їх взагалі вже нема нікого, і то, що їм там губернатор їхній обіцяв, що їх там десь на іншу якусь там локацію переведуть, десь на інший напрямок. Ну, ми всі розуміємо, що цього не відбудеться, і це просто гарматне, гарматне м'ясо, якого не шкода не нам, ну, і не, і не їм, їхнім там можновладцям, їхнім військово-там політичному керівництву. Тобто це просто розходний матеріал, біоматеріал, який утилізують. Ну і мені здається, моя особиста думка, що, мабуть, скоріш за все, їх нема, бо на нашому напрямку там двісті-триста в добу просто їх тут е, двохсотяться, і ще плюс-мінус така сама кількість е, трьохсотяться. Тому, скоріш за все, такого вже підрозділу, ну, фізично, може воно є юридично, да, а фізично, скоріш за все, його вже й нема.
Пане Віталій, про цивільних моя колега згадала, хотів би продовжити її думку. От є інформація про те, що в Авдіївці мати відмовляється евакуювати трьох дітей. Родина живе під обстрілами у підвалі. Це страх покинути рідний дім чи з якихось інших причин люди не хочуть евакуйовуватися з настільки безпечного регіону?
Дійсно, є, є ще, на мій погляд, дуже велика кількість місцевого населення. Це приблизно дві з половиною тисячі, трохи менше вже, бо ну, трохи, трохи поїхали, але ж не так, як би нам хотілося. І дійсно серед них залишаються і діти. На сьогодні маємо сорок чотири дитини в місті ще. Але, ну, прикладаємо максимум зусиль для того, щоб в першу чергу вмовити їх поїхати. На рахунок цієї родини, особисто я не знаю, я з цією жінкою не спілкувався, не знаю саме її мотиви, чому вона не їде. А здебільшого є, ну, то, що вони відповідають, є острах, що вони поїдуть просто в нове місце. Це, от, знаєте, це, це, це суто наша ментальність українська, да, просто зміна місця, це, це вже якийсь стрес. Не дивлячись на те, що вони проживають вже більше року під обстрілами, да, в таких умовах, на рахунок і санітарії, і всього іншого, але ж є такий острах. Друге питання, ну, верніше, що, що вони відповідають, це, ну, ми поїдемо, тут нашу там чи квартиру, чи, чи будинок розграбують. Інше питання, чому ми туди поїдемо, ми там нікому не потрібні. Тут ми сидимо, у нас тут все нормально, гуманітарка в нас є, нам не треба вистачає, ні на що витрачати свої кошти, тобто ми на місці, все окей, ви все одно про нас подбаєте. Ну і я не виключаю того моменту, бо іноді бувають такі речі, що вони відверто дивлячись в очі, кажуть, ми не хочемо їхати на підконтрольну Україні територію. І навіть ті діти, яких ми вже нам вдалося вивезти їх фізично з Авдіївки, потім ми з'ясовуємо, що ну, от останні чотири, яких ми дитини вивезли, дві з них уїхали в Росію. Ну, тобто це говорить про те, що батьки просто ждуни і все.
Пане Віталію, дякуємо за інформацію. От, хоч вона і от таких от е, фарб набуває подекуди. Керівник Авдіївської міської В Ц А Віталій БАРАБАШ був з нами на зв'язку.